У часи Голодомору вона першою у світі розповіла європейській спільноті про геноцид українців і закликала реагувати на їх знищення. У поствоєнні роки врятувала понад п'ятсот українських родин від заслання до Сибіру, а багатьох і від смерті. Патріотка, яка усвідомлено йшла проти тоталітарної системи. Феміністка, яка одночасно відстоювала права жінок і політичні права українського народу. Мілена Рудницька і досі лишається жінкою, чия діяльність та спадщина мало вивчені і не поціновані на батьківщині. Ви на сторінці проєкту «Історії сильних». Тут ми розповідаємо про видатних українок, які відіграли ключову роль у формуванні культури та ідентичності української нації, повертаючи їм заслужене місце в нашій свідомості. Мілена народилася тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Зборові, що на Тернопільщині. Першу грамоту осягнула вдома, потому навчалась в гімназії у Львівському університеті на філософському факультеті. Ступінь докторки філософії здобула у Відні, проте викладачкою Мілена так і не стала. Багатьом українським інтелектуалам тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років була закрита дорога до роботи у вищій освіті. Маючи гострий розум, Мілена з молодих років поставила себе на один щабель із чоловіками. На рівні із ними вела диспути, не вивищувалася, але й не допускала приниження чи поблажливості з їхнього боку. Володіючи прекрасними ораторськими здібностями, керуючись залізною логікою та обґрунтованою аргументацією, вона завжди привертала увагу. Але не як представниця слабкої статі, її завжди цінували за розум. Як публіцистка Мілена порушувала питання національності, засуджувала авторитаризм і тоталітаризм, присвячувала праці жіночим проблемам. Прийшовши в український жіночий рух як членкиня Національної ради українських жінок, Мілена Рудницька швидко стала спершу очільницею Союзу українок, організації, яка мала значний вплив по всій Європі і налічувала понад шістдесят тисяч учасниць, потому головою Світового союзу українок. Завдяки Рудницькій організація розрослася і процвітала. За масштабами охоплення на західних землях України, тоді в складі Польщі, це була феміністична нова пошта свого часу. У вісімдесяти двох повітових філіях і тисячі ста сільських гуртках було понад сто тисяч жінок. Активістка звертала увагу на нагальні проблеми жіночого безробіття, освіти, поєднання роботи з побутом, акцентуючи на ролі жінки в політичному і суспільному житті.
Також зруйнувала уявлення про феміністичний рух як справу лише заможних і освічених жінок, адже більшість у Союзі українок становили саме селянки. Заняття політикою спершу привели Мілену до співзаснування Українського національно-демократичного об'єднання, найбільшої української політичної партії на Галичині та в Польщі, а згодом до депутатства у польському сеймі, де Рудницька працювала в комісії освіти та закордонних справ, постійно адвокатуючи українські питання на міжнародній арені. Патріотка, педагогиня, політикиня, правозахисниця, журналістка, письменниця, феміністка, яка торувала шлях до демократичного майбутнього незалежної України і чільної ролі жінок у ньому. А також боролася за те, аби світ дізнався правду про всі трагедії, які випали на долю України після Першої світової війни. З вами був проєкт «Історії сильних». До нових зустрічей!